Дитинство швидко плине, і ми, батьки, намагаємось надати своїм дітям безпечний та ніжний догляд. І сьогодні ми поговоримо про дитячі крема від бренду UTI-PUTI. Крем дитячий від бренду UTI-PUTI без парабенів, без силікону та без спирту. Зволожує та живить натуральними компонентами дитячу ніжну шкіру. Мами також полюбляють UTI-PUTI. Це зволоження, живлення і захист. Обирайте крем під тип шкіри вашої дитини. Спеціальна формула, яка з календою та чередою, з екстрактом яблука та калини, також з мигдалевою олією та ромашкою. Обирайте найкраще для своїх діточок. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами.